Ти знімаєш? Так, знімаю. Привіт, я Даня, це Віталік. А це наш робот. Ми зібрали його на вихідних. Я збирав. Ну, взагалі так, Віталік інженер, я програміст. Він робив hardware, я робив софт. І я вас запевняю, він абсолютно свідомий, він може відчувати весь спектр людських емоцій. Також він повністю артикульований, може бігати, цибати, лазити, повзати. Заряд тримає 5 годин при активному використанні. Я думаю, можна провести трохи експериментів. Цибай. Стрибай! Не рухайся. Хм. А я казав, що він водонепроникний. Бу! Що ж, це було все відео, дякую за перегляд. Не забудьте там лайк, підписка, комент. Почекай, ми забули придумати йому ім'я. Придумайте в коментарях. Ми виберемо якесь. Bye-bye!